Друзі, мої вітання. Новий посол України в Сполучених Штатах Америки, відновлення американської військової допомоги, навіть можна зазначити більше посилення цієї допомоги, принаймні так зазначає Міноборони Сполучених Штатів Америки, та раптова смерть російського міністра майже одразу після того, як Путін його звільнив з цієї посади. Власне, спробуємо ось ці питання не тільки проаналізувати з нашим спікером, який допоможе більш детальніше їх зрозуміти. Власне, з нами політолог та голова Центру аналізу та стратегій, це Ігор Чаленко. Пане Ігоре, я вас вітаю.
Навзаєм, добрий день.
Добрий день. Ну що ж, давайте з приємної новини, так би мовити. Трамп пообіцяв Зеленському, що Сполучені Штати Америки надішлють Україні стільки військової допомоги, скільки зможуть собі дозволити. Принаймні, це пише Wall Street Journal. Тут, власне, пряма мова Дональда Трампа. Ми збираємося надіслати ще більше зброї Україні. Ми мусимо це зробити. Їх дуже сильно атакують та багато людей гине. Також Дональд Трамп зазначив, що він розчарований тим, що Путін не зупинився. Ця заява прозвучала буквально через кілька годин після того, як речниця Білого дому зазначила, що, власне, зупинка військової зброї, військового постачання стосується не тільки України, а й інших країн, і що це питання було узгоджено безпосередньо Дональдом Трампом. І буквально через кілька годин Трамп, по суті, змінює свою думку і відновлює, і навіть не те, що відновлює, ну, як принаймні я бачу, ми збираємося надіслати ще більше зброї Україні, тобто, мабуть, ще більше дадуть, ніж передбачалось до цього. Що змінилося? Що сталося?
Ну, по-перше, я одразу закликаю трошки применшити очікування, от, бо те, що йдеться про додаткову допомогу, давайте почнемо хоча б з розблокування того, що стоїть в Польщі. І ми ж розуміємо, що поки що реально нового ніякого пакету, саме нового від Трампа не приймалося. Це теж треба розуміти. Але все рівно це хороші публічні сигнали для нас. Вони вийшли де-факто синхронно. Ще був брифінг речника Пентагону, який дійсно відзначив, що відновлюється безпосередньо підтримка України.
Угу.
Тобто, в принципі, це дійсно хороші сигнали. Єдине, що ми маємо, ну, як на мене, певну розсинхронізацію цих же сигналів, бо з однієї сторони є заява Трампа, є речник Пентагону, з іншої сторони йшли сигнали, що цю тему будуть максимально плідно обговорювати на цьому тижні, зокрема в Римі, де має відбутися зустріч спецпредставника Келлога з президентом Зеленським, плюс, відповідно, з європейськими високопосадовцями.
І нібито рішення мало прийматися пізніше, а Трамп так вирішив трошечки прискорити цей процес. Ну, тим не менш, поки це дійсно виглядає непогано. Я, до речі, зверну увагу, що російська пропагандистська машина поки що, ну, якось так відсторонено на це реагує, подає просто як фактаж, там взяти ті ж соціальні різні сторінки по типу Скабєєвої, вони просто подають, як от Трамп сказав, тобто без намагання його там додатково атакувати, хоча, можливо, буквально ввечері вийде там умовний Соловйов і почне казати, що бандерівців в Америці взяли, там, обрали, як так можна? Ну, в цій ситуації, звичайно, ми не можемо сьогодні чітко окреслити майбутні рамки саме військової допомоги, але Україна зі свого боку, я думаю, робить дійсно по максимуму, і це і контакти безпосередньо на найвищому рівні, те, що ми бачили і очну зустріч Зеленського з Трампом на саміті НАТО, потім телефонний дзвінок на День Незалежності Сполучених Штатів. Це, звичайно, відбувалося все на фоні рекордної атаки на українську столицю з боку російського агресора. Ну і паралельно ми що бачимо? Трек з угоди по мінералах далі розвивається. Є підписано додатково контракт з компаніями американського ВПК на випуск сотень тисяч дронів. Тобто Україна, на відміну від Російської Федерації, себе показує конструктивно. Але дійсно от не вистачало до останнього часу от якраз рішення Штатів, що давайте все ж таки і далі співпрацювати.
Угу. Угу.
Я думаю, що от важливо, що вночі ми почули, але потрібні додаткові підтвердження.
Угу. Я б хотіла, можливо, так зазначити, кілька версій розглянути, що могло, так би мовити, повпливати на зміну думки Дональда Трампа. Ну, от, зокрема, після того, як Сполучені Штати Америки зупинили цю військову допомогу, видання The New York Post, яке називають улюбленою газетою Дональда Трампа, вийшло з редакційною статтею зі зверненням до президента США відновити військову допомогу Україні. Тут цитата з цієї статті. Трамп має скасувати небезпечне рішення щодо припинення допомоги Україні. Рішення Пентагону зупинити допомогу Україні – це величезна помилка. Президент Трамп має відновити допомогу. Кінець цитати. Наскільки ось цей заклик, це редакційна стаття, тобто це не один конкретний автор був у цій статті, а в принципі колегіальне рішення було всієї редакції газети зробити таку заяву. Наскільки, не знаю, цей фактор дійсно міг повпливати на Дональда Трампа?
А може, там був ще дзвінок, ну, наприклад, Мердока, власника цієї газети. А може, там ще були певні контакти. Ну, зрозуміло, що це улюблене видання, але виходячи з того, як отримує інформацію Трамп, він свою соціальну мережу любить почитувати і ще щось там. Ну, тобто, тут можуть бути різні шляхи якраз доступу, інформаційного доступу. Ну, але тим не менш, мова йде про те, що ми побачили такий спільний процес, кумулятивну роботу, щоб достукатися до Трампа. Це і Нью-Йорк Пост, це і заява низка республіканців, ну, по типу конгресмена Джо Вілсона, знову ж таки, там, здається, і Грем щось заявляв вкотре. Бачили і листи спеціальні. Демократи теж не сиділи, склавши руки, створюючи різні комісії з розслідування в Сенаті. Ну, тобто, знову там почалася там певна внутрішньополітична боротьба. Ну, але тим не менш, я думаю, що тут зіграла роль і Путіна, об'єктивно, бо Трамп до останнього, очевидно, думав, що Путін буде робити кроки назустріч. Цього не відбулося, і коли є вже дані, що наступ триває, що ніяких змін в цьому плані стратегічно з планів там Російської Федерації не змінюється. Ну, таке, що Трамп далі буде, грубо кажучи, підгавкувати Путіну, ну, воно негарно виглядає. Хоча, з іншої точки зору, окрім теми зброї, яка нібито додаткова, нібито нова, а по факту я ж все ж таки кажу, що, скоріш за все, поки що ні. Але мова ще про санкції. Ми забуваємо ще про санкції, а коли от Грем пограв в гольф з Трампом, він же ж вийшов такий радісний Грем і каже, що Трамп підтримує наш законопроект, каже, що його треба рухати вперед. Ось на цьому тижні класний шанс для Сенату показати, що це буде не така пустопорожня розмова, а реальні кроки, що можна навіть у пом'якшеному вигляді, там, не як обов'язок, а як право Трампа приймати санкції, але все рівно це треба робити, щоб був ще додатковий такий потужний сигнал і для Російської Федерації, і для його основних партнерів по типу Китаю.
Гаразд, у мене є ще інші версії, чому, власне, можливо, Трамп змінив свою думку. От до його заяви за кілька годин видання Bloomberg доволі активно його активно цитували новину про те, що 4 липня минулу п'ятницю відбулася телефонна розмова Зеленського та Трампа. І в ході цієї телефонної розмови Зеленський обговорив з Трампом російські повітряні удари, ситуацію на фронті в цілому. А за даними видання Bloomberg, у телефонній розмові Зеленський обговорили заміну посла України в США. Джерела повідомляють, що потенційними кандидатами є чинний прем'єр-міністр Денис Шмигаль, міністр оборони Рустем Умєров або віце-прем'єр-міністерка Юлія Стефанішина і міністр енергетики Галущенко. Нагадаю, що 2021 року цю посаду обіймає Оксана Маркарова. Наскільки фактор зміни посла міг якраз от і розблокувати пакет військової допомоги? Чи навпаки, заміна посла тут, скажімо так, вибудова стратегії взаємовідносин зі Сполученими Штатами Америки в іншому напрямку має щось змінити?
Я не думаю, що мова йшла про конкретні прізвища, як це подає Bloomberg. Bloomberg назвав 4 прізвища, я там знаю їх приблизно 10 в обоймі, які там тасують. Ну, питання не в цьому. А мова, скоріш за все, йшла про те, що для того, щоб показати інтенсифікацію відносин між адміністрацією Трампа і нинішньою українською владою, було б непогано призначити дійсно нового посла, і це буде такий теж дуже серйозний сигнал. Можливо, так, десь загально ця тема і піднімалася, як я це бачу. Ну і плюс, нікуди ж не ділася тема, ми ж пам'ятаємо лист Майка Джонсона ще в вересні минулого року, де він прямо вимагає від Зеленського звільнити Маркарову. І це ж активно спекулюється в МАГА-спільноті, нібито ось, значить, республіканці вимагали звільнити, а Зеленський не звільнив. І ця ж тема насправді мусолилася так. Хоча я особисто, з повагою відношуся до пані Маркарової, і дійсно вважаю, що вона багато, багато зробила, ну, але серед частини, принаймні, республіканського пулу, їхньої ніші, то все ж таки розцінюється, що вона більше дипломат, який може себе ефективніше показати у співробітництві з саме демократами. Ну, побачимо. Я, чесно кажучи, думаю, що навіть оці 4 прізвища, які названі, там у кожного є своє чому ні. Не чому так, а чому ні? Чому їм треба все ж таки лишатися на своїх посадах, або чому вони не можуть їхати. Пам'ятаємо ще і пан Точицький, п'ятий ще називали, <laughs> після цього очільника Мінкульту і кадрового дипломата з'явилася купа негативних матеріалів в його сторону. Ну, тобто, я думаю, що, в принципі, ця тема дійсно буде рухатись. Пані Маркарову, ну, хоча б з логіки дипломатичної ротації вже треба змінювати. Дійсно, 21 рік, сьогодні 25-й, 4 роки, понад 4 роки вона є очільником. Хоча я думаю, що вона подалі могла працювати, в неї є хороші контакти, але, ну, очевидно, що зараз наші двосторонні взаємовідносини вимагають додаткового імпульсу, що, в принципі, міг би в теорії забезпечити новий посол. Але хто їм буде? Чи буде це пан Шмигаль, але це буде як наслідок прем'єріади, якщо вона все ж таки відбудеться на наступному тижні. Я особисто не вірю, що Германа Галущенка пошлють.
Угу.
Я думаю, що, скоріш за все, він буде курувати і далі енергетичний напрям. Ну, це точно не його. По пані Стефанішині теж є певні нюанси ще з часів роботи в уряді там Азарова, там коли Лукаш була ще там міністром юстиції, і зараз її там згадують по темі АРМи. По Умєрову є питання, що, можливо, в нинішній такий мінливий час, дуже важливий з точки зору етапу війни, заміна міністра оборони буде невигідна. Ну, тобто, все рівно зараз є нюанси. Але я думаю, що так чи інакше це питання вже будуть рухати, воно перезріло. Хоча, я ж кажу, я особисто, там є багато критиків в сторону Маркарової, я не вважаю, що десь вона є там до кінця конструктивною, ну, але я ж кажу, як мінімум логіка дипломатичної ротації, вона має працювати.
Угу. Гаразд, тоді моя остання версія, чому Трамп міг змінити свою думку, власне, розблокувати пакет військової допомоги. У цій паузі, поки військова допомога нам не надходила, була заблокована, почули ж ми заяву, да, вона була неофіційна, off the record, але принаймні спростувань цій заяві ми ніде не бачили. Західні медіа цитували заяву представника МЗС Китаю, що Китай не допустить поразку Росії, бо в противному випадку тоді Сполучені Штати Америки візьмуться за них. Наскільки цей фактор міг якраз от повпливати і змінити думку Трампа і відновити військову допомогу?
Ну, це радше такі стратегічні рамки, якраз, які мають змінити точку зору Трампа та його оточення. Бо дивно виглядає, коли і попередня адміністрація Сполучених Штатів, і нинішня, відповідно, Трамп, вони ж теж, насправді, вони не хотіли поразки безпосередньо Російської Федерації. Але коли Китай неофіційно, але через підконтрольну гонконгську газету видає <laughs> відповідні меседжі, що це слова Ван Ї, то, звичайно, я думаю, в Сполучених Штатах це побачили. Побачили і десь відбулася певна переоцінка. Переоцінка, що, ну, грати точно паралельно з Китаєм в одну ту саму гру, ну, а тоді який же ж це основний геополітичний супротивник для Штатів? Так, це може бути вплив, але я ж кажу, це точно не питання безпосередньо там тактичне. Це питання радше на подальшу перспективу з точки зору вже позиціонування Сполучених Штатів у темі російсько-української війни, зважаючи на все більшу долученість Китаю, а ми бачимо, що це не лише мова заяв, це і 600 китайських військовослужбовців, які їдуть навчатись у росіян, як воювати з українцями, це і збільшення компонентної бази в російських шахедах, де 65% це вже китайські компоненти, як каже наш ГУР, і багато-багато іншого. Ну і, звичайно, там обхід санкцій, це там до 80% підсанкційної продукції, яка доходить до Росії з Піднебесної. Тобто це якраз показує, що в будь-якому варіанті, якщо навіть прямо Китай не залучений у війні проти України, то опосередковано, як сірий кардинал, він точно присутній. Відповідно, це має програмувати і подальшу роботу, подальшу діяльність Сполучених Штатів.
Угу. Ще одна новина, заява, точніше, Європейський Союз готує найжорсткіші санкції проти Росії за останні 3 роки, заявив очільник МЗС Франції. І за його словами, нові обмеження вдарять по нафтових доходах Росії, фінансових структурах та посередниках у третіх країнах. Він також заявив, що кількість ударів по Україні зросла вп'ятеро, і Путін має погодитись на припинення вогню. Єдине, що ще додам, за даними Foreign Policy, Німеччина, Швеція та Данія вже проводять тотальну перевірку російських танкерів у Балтійському морі. Патрульні кораблі трьох країн почали вимагати страхові документи від танкерів, які проходять через їхні територіальні води в Балтійському морі з метою боротьби з тіньовим флотом Росії. Судна без належної страховки потраплятимуть до чорних списків США, Великобританії та ЄС, що ще сильніше обмежить можливості Кремля обходити санкції. Виглядає, пане Ігор, доволі, ну, здається, що так європейці взялися серйозно, нарешті, ну, принаймні ця перевірка. А щодо от найжорсткіших санкцій, чи вірите, що дійсно ці слова втіляться в реальність, з огляду на те, що, ну, і Словаччина, і Угорщина постійно блокують 18-й пакет санкційний, і, в принципі, 17-й пакет так само був анонсований як жорсткий, дуже жорсткий, але в кінцевому результаті побачили, скільки там пом'якшень для Росії все-таки зробили.
Ну, це ж питання, знову ж таки, впливу. Наприклад, ті ж самі Штати, той же Марко Рубіо може банально взяти слухавку, набрати Братиславу, набрати Будапешт і дати пару рекомендацій, що не варто блокувати 18-й пакет санкцій, як це відбувається вже 2 тижні підряд. А треба все ж таки, ну, хоча б в потрібний момент встати з крісла і вийти з кімнати, як це вже було там наприкінці минулого року, те, що стосується пана Орбана. Там, правда, йому таку рекомендацію дав тодішній канцлер Німеччини Олаф Шольц. Ну, тим не менш, це якраз свідчить про те, що За наявності політичної волі основних стейкхолдерів процесу, це цілком можливо. Тобто навіть попри той опір, який демонструє зараз Угорщина і Словаччина, все можна посилити і тиск безпосередньо в бік Російської Федерації. Як на мене, зараз більше не вистачає скоординованості. Тобто, коли в травні місяці, ми пам'ятаємо, коли тема йшла про необхідність запровадження режиму припинення вогню, йшло ж багато комунікацій з Трампом, європейських лідерів, там президент Зеленський постійно на телефонному режимі.
Угу.
Ось-ось разом будуть вводити нові санкції, нові. 17-й пакет санкцій Європа ввела, а де були Сполучені Штати? А вони передумали в той момент. От я боюся, щоб зараз не відбулося схожої ситуації. Тому це вимагає більшого тонусу, правильної ритмічності дипломатичної роботи, щоб не лише Європа прийняла необхідні посилення в санкційному режимі, щоб там Словаччина і Угорщина не продовжували збивати, ну, наприклад, там по російським енергоносіям. Але і Сполучені Штати підключилися до цього процесу. Це буде, звичайно, той сигнал, який ми так вже чекаємо скільки місяців підряд.
Мгм. Але ж ви бачили, та, нещодавно на днях Трамп пригрозив країнам БРІКС додатковим там, не пам'ятаю, в якому відсотку митами за їх антиамериканську політику. До країн БРІКС якраз входить Росія. Тож не думайте, що це є маркер того, що все-таки узгодженість між ЄС та Сполученими Штатами Америки тримається.
<clears throat> Ну, там Трамп пригрозив 10% мит додаткових країнам БРІКС і тих, хто їм співчуває, ті, хто підтримує їх політику, після заяви БРІКС, що погані, погані мита. Вони там, правда, в заяві БРІКС не називали конкретно Сполучені Штати, але всі все однозначно сприйняли, ну і, зокрема, і Трамп. Ну і плюс у Трампа дуже натягнуті відносини саме з цією організацією. Я, до речі, не виключаю, що Сі не поїхав і Путін не поїхали, в тому числі через те, що не хотіли напряму сваритися з Трампом через позиціонування БРІКСу. Тобто там не лише мова йшла, ну, там по Путіну, по МКС, по відповідно виданому ордеру. Можливо, там тема йшла дійсно по безпосередньо якраз небажання руйнування оцих особистих відносин. Але що стосується самого БРІКС, то Трамп і далі буде, я думаю, руйнувати зараз певну єдність. Там єдності і так не було в позиції, а коли вони розширилися на БРІКС плюс, включаючи, до речі, Іран, з яким так активно Трамп повоював, то зрозуміло, що в цій ситуації Трамп буде робити все, аби не було панування західному світу, західному фінансовому сектору, ну і самим Сполученим Штатам позиції долара в світі.
Угу. Наостанок, пане Ігоре, хотіла вашу реакцію, вашу оцінку цій новині отримати. Вона, можливо, не сильно, можливо, стосується нас, але так активно вчора різні телеграм-канали, навіть деякі російські пропагандисти про це повідомляли, що, можливо, наштовхує на думку, що певні, сподіваємося, якісь тріщини великі все-таки існують в політичній системі Росії. Про що я говорю? На Росії застрелився екс-міністр транспорту, і це відбулося буквально за кілька годин після того, як його звільнив Путін. Звати його Роман Старовойтов. Він керував Мінтрансом Росії трохи більше року і несподівано був вчора звільнений Путіним без оголошення причини. До цього він 6 років очолював Курську область до моменту великої операції Збройних сил України. Після повномасштабного вторгнення в Україну Старовойтов був внесений до списку санкцій Сполученими Штатами Америки та іншими країнами. Ну і я ще контекст нагадаю, що останній сьогодні вже, здається, четвертий день, може і більше, як на Росії просто величезний авіаколапс через загрозу безпілотників, вони там постійно перекривають повітряний простір, глушать мобільний зв'язок, купа рейсів і пасажирів просто застрягають в аеропортах, ну, тобто там нормальний такий авіаколапс відбувається. Проте, як сприймати ось цю новину, що міністр, а це, наскільки я зрозуміла з історії Росії, вперше таке за історію сучасної Росії, коли цілий міністр застрелився, і в контексті того, що величезний авіаколапс на Росії відбувається. Чи це просто, не знаю, якісь внутрішні такі несуттєві, скажімо так, події, які могли б впливати на хід війни?
Ну, почну з того, а чи застрелився, бо зміна очільника Мінтрансу – це зміна впливу, балансу впливу серед різних груп безпосередньо в Російській Федерації. Відсторонили від Мінтрансу, виходить, Ротенбергів.
Угу.
До речі, у дружини Ротенберга, я нагадаю, що з неї ж зняли санкції свого часу Трамп. Теж цікавий нюанс, там навесні був же ж нюанс. Але отримали посаду де-факто, відповідно, Ковальчуки. І це якраз і показує, а це, ну, фактично ми можемо говорити про яструбів, які посилились зараз в російському уряді. Що стосується конкретно смерті Старовойта, то дійсно є різні версії, чому це відбулося. Або це дійсно пов'язано нібито з кримінальною справою стосовно будівництва фортифікації в Курській області, і, відповідно, Старовойт ніби міг назвати цікаві прізвища, і ці прізвища дуже не хотіли, щоб їх називали.
Угу.
А другий момент, я думаю, що дійсно зараз ми бачимо, що саме авіаційна складова дуже терпить величезні збитки, мільярдні збитки від постійних операцій якраз наших сил оборони. Це і ГУР, це і СБУ, і ССО.
Пане Ігоре, думаєте, там великі збитки? Ну, всього 4-3 дні.
Та слухай, які 4-3 дні? Сотні рейсів скасовано. Та якби це були європейські лоукостери, все, це закриваються компанії. Це шаленіші збитки, ви що? Звичайно. Там тільки за оці декілька днів офіційно, що було названо тільки по авіаційній складовій, понад 400 мільйонів рублів. А це не враховується мультиплікаційний ефект від безпосередньо впливу на економіку. Це ж Російська Федерація, у них трошки інша структура взагалі логістики, і у них наголос іде дійсно на авіаційні сполучення, зокрема і в європейській частині, і коли десятки аеропортів просто переносять сотні рейсів, скасовують сотні рейсів, це насправді це величезний колапс. І коли це повторюється зразу в раз, а зараз ми бачимо дійсно вже такий навіть, я б це назвав, фестиваль, безльотний фестиваль, то, звичайно, це є серйозний вплив. А що вони можуть робити? Вони діють згідно з інструкціями. Якщо оголошено план ковер-самольот, ну, ясно, що він там килим називається, там ковер, але ну, за таких обставин вони діють згідно з інструкціями, але збитки то капають, і це б'є безпосередньо по економіці Російської Федерації. Тому, хоча ми то націлені, наші дрони націлені на військові об'єкти, на об'єкти подвійного призначення, але коли вони летять до своїх цілей, то, звичайно, у підвішеному стані йде вся авіаційна складова Російської Федерації, ну, хоча б європейської частини, ясно.
Угу.
Далекий Схід ще може трошки відпочити, але я думаю, що це поки що. Тому в цій ситуації це серйозні, серйозні зміни. Я, до речі, нагадаю, що вони наклалися на самогубство одного з керівників Транснефті, яке відбулося ось буквально на днях.
Так.
І, чесно кажучи, от це зазвичай демонструє, знову ж таки, певний переділ всередині російської влади. І я думаю, що будемо мати продовження, це точно. Можливо, це навіть і певний привіт від самого Путіна стосовно якості роботи. Йому багато хто радить, що треба себе поводити а-ля як Сталін і з подібним підходом. І я не виключаю, що можливі навіть певні репресії проти цих конкретних там топ-чиновників, які навіть на рівні там урядовців.
Угу. Пане Ігоре, щиро вам дякую за цю розмову, за вашу оцінку і реакцію тим питанням та темам, які ми разом з вами піднімали для наших глядачів. Дякую за професійну оцінку. Політолог, голова Центру аналізу та стратегій Ігор Чаленко був разом з нами, друзі. Ще раз, пане Ігоре, дуже вам дякую.
Дякую вам.